Володимир Хавкін увійшов в історію як винахідник вакцини від холери та чуми. Працював в Україні, Індії, Англії та Франції, ініціював створення і став першим директором протичумної лабораторії в Бомбеї, нині Мумбаї.
За видатний внесок у розвиток медицини королева Вікторія нагородила Володимира Хавкіна одним із найвищих орденів Британської імперії.
Володимир Айронович листувався зі своїм батьком до його смерті в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році. При цьому Айрон Хавкін у листах звертався до сина так: «Мій люб'язний і сердечний пане доктор, найлюб'язніший, найдорожчий син мій, єврейський патріот Володечка». У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році Хавкін переїжджає до Швейцарії і стає до праці в університеті Лозанни. Невдовзі він отримав запрошення від Мечникова, який проводив дослідження в лабораторії Пастера. Наукову роботу Хавкіну довелося поєднувати зі скромно оплачуваною посадою молодшого бібліотекаря. Результатом трьох років напруженої праці й аскетичного життя молодого вченого стала розробка протихолерної вакцини. Але спочатку він випробував її на собі. Першим кроком було створення ін'єкції самої вакцини, що викликала дуже хворобливі симптоми. Потім ввів собі препарат збудників холери, які були нейтралізовані протягом доби. Потім цю вакцину на собі випробували ще двоє добровольців. Тільки після цього в пресі з'явилося повідомлення про винахід. Хавкін одразу ж запропонував вакцину Російській імперії, де вирувала епідемія та виникали холерні бунти. Та ні імперія, ні Європа вакциною вченого не зацікавилися. Винятком став уряд Великої Британії, заклопотаний поширенням холери в Індії, і вченого відрядили до Калькутти. Але й там на Володимира чекали перепони, адже вірування індусів суворо забороняло використовування препаратів, зроблених на тваринній основі. Розпочалося запекле протистояння релігійних верств проти вченого. Неодноразово йому погрожували фізичною розправою, та зрештою мікробіологу вдалося вакцинувати сорок дві тисячі осіб. І показники захворюваності та смертності різко знизилися.
У тисяча вісімсот дев'яносто шостому в тій же Індії знову стався спалах епідемії. Цього разу там лютувала бубонна чума. Володимира відправили у Бомбей. По приїзді він одразу створив лабораторію. За три місяці були розроблені перші зразки вакцин. Їх вчений також випробував на собі, а потім на ув'язнених. Результати показали майже стовідсоткову ефективність лімфи, після чого було розпочато масові щеплення. Діяльність мікробіолога отримала високу оцінку. Він став кавалером Індійської імперії. Однак політичні заворушення на півночі Індії, а також ненавмисне зараження декількох селян на правець через порушення правил вакцинації змусили Хавкіна покинути Індію. Його характер був досить відлюдькуватий. Жив скромно, свої кошти, а вони були досить значними, він витрачав на філантропічні цілі, анонімно допомагав благодійним товариствам і просто нужденним. Весь його вигляд дихав скромністю і благородством.
Потім працював в Англії і Франції, а під час Першої світової війни організував вакцинацію британських військовослужбовців. Володимир Аронович Хавкін помер в Лозанні двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот тридцятого року.
Після його смерті банк повідомив, що фонд допомоги Єшева має на своєму рахунку один мільйон п'ятсот шістдесят вісім тисяч вісімсот шістдесят два швейцарських франків, приблизно триста тисяч доларів.